Привіт! До вашої уваги запис сценарного T V T бою проекту Tactical Warfare Ukraine на сервері дев'ять Group, у якому приймає участь наш сквад зі спільноти Third. Всі посилання на наші Discord сервери у описі до цього відео. Приємного перегляду.
Так, Лазура, ми їдемо до асфальту. На асфальті ми повертаємося праворуч чи ліворуч їдемо до цього?
Їдемо направо, направо, направо.
Цього, там, де зьорт Алекса стоїть, да?
Алекс. Так, так.
Все, прийняв.
Ми можемо через поле зрізати, в принципі, від кута нижнього.
Раз, раз, мене чути?
Ми через поле і поїдемо.
Чут, блядь, нарешті. Фух.
От зеленої мітки ми можемо по діагоналі на північний схід одразу на поле. Через поле, щоб не палитися сильно.
Да-да-да, давайте через поле. Е, На, наша суть.
Ми тут через поле і поїдемо, ми зріжемо тут.
Зробимо паузу на, е, на асфальтній дорозі, як, як доїдемо.
Прийняв, прийняв.
Зорієнтуємось. Доїжджаємо до кінця дерев і робимо паузу.
Прийняв.
Так, поки сидіть, я виходжу, під біноклем гляну. Всі не виходьте, бо якщо що, поїдемо різко.
Шерган, е, в цьому, в машині забери е, боєприпаси.
Ага, дякую.
Вон столби бачу, асфальтна дорога, це все синя зона, їх тут не має бути. Нам треба от сюди, от до цих дерев попереду доїхати, от тоді вже будемо видно.
Тоді давайте Енк поставиш.
Поставив вже.
Давайте на машині доїдемо до наступної посадки і трошки вгору поїдемо. Навряд чи вони нас почують, що ми, що ми на сусідній. Тут звук. Тут відстань до посадки шістсот метрів між посадками. сімсот навіть. Тихенечко доїдемо.
Всі на місці?
Плюс-плюс їдемо.
Давай тоді зупинимось. Сильно вперед з, з посадки не вилазимо, бо вони можуть нас побачити. Будьте готові е, повернутися в Хамві, будемо по сигналу їхати. Я відновлю, куди будемо їхати.
Вот, вот отсюда видно посадку.
Поки чекаємо. Ми будемо пересуватись, коли почнеться шум. Я руху не бачу, я от дивлюсь на сусідню посадку, нічого не бачу.
Ну, там трошки за пагорбом є якісь е, ці, е, то ли постройки, то ли щось таке, там он я бачу эти бревна, вот это. І я там бачив, башка пробіжала. Але чи я не бачив.
Ми чекаємо фронтальну атаку від Алекса, так?
Так, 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 ми будемо чекати. Ми взагалі такі трошки граємо в...
Так, по-моєму, постріли почалися.
Е...
Чи то що? А, це, блядь, дощ. Ні, постріли пішли.
Ні, я... Все, у нас є п'ять хвилин, почекаємо п'ять хвилин. Це скоріше фронтальний.
Бачу, бачу, вот как раз на тому крепі трасера.
Так, якщо по нам не ведеться вогонь, нам треба максимально е- скритно доїхати до зеленої мітки.
Понял.
Сідаємо в хамві. Завжди починають виїжджати на зелену мітку Алекса. Раз.
Всі на місці?
Плюс.
Go, go, go.
Давай, Шарган, будь уважним.
Будьте уважні.
Двері зачиняються, будь уважним та обережним. Зупиняйся. Зупиняємося, зупиняємося. Виходимо. Став хамві, щоб щось бачив. Алекс на зв'язку? Алекс на зв'язку?
Ми по...
Прийом.
Ми, до речі, трошки прикриті рельєфом тої посадки.
Все, хлопці, сідаємо в хамві, сусідня посадка, і ру- як тільки доїжджаємо е, до посадки, в- рухаємося вліво в сторону тих домів, з- е, де йде. Перший контакт, е, зелена помітка, ну, зелена ця, вбиваємо всіх.
На двісті тридцять хтось може бути вже.
Направляємо.
Так, всі на місці, всі?
Плюс-плюс, давай, давай. Максимально ССОшно.
А у нас кулемет з оптикою чи без?
Без.
А ручний з оптикою?
Ручний, да.
Доїжджаємо до посадки, всі, крім Шергана, виходять з машини і йдуть до посадки. Я засідаю за руль і по сигналу Манкорома буду їхати, і Шерган поливає кулеметом по деревам. Виходимо, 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 виходимо. Орієнтир вліво, йдемо вліво.
Двигун заведений.
Плюс-плюс, я сідаю за руль. А, ліво, право, поряд дуже сильно не стійте, щоб граната не було. Хто зараз в машині? Ага. Ззаду нікого нема, окей. Манкором, твій сигнал, і я їду по машині, кажеш, куди стріляти з кулемета. Шерган наведи на дерево зараз.
Поїхали. Давай, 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 ми вже йдемо.
Ворог попереду, попереду ворог.
Да, есть. Мінус.
Врубаю
Шерган. Е, як на...
Стріляти, да?
Да, давай.
близько метрів п'ятдесят.
Стріляй по деревам, стріляй, стріляй, прям по... По деревам, по деревам, давай, давай.
Перезаряджай.
Відступай назад. Скажеш, як перезарядиш.
Добре.
Не надо гранаты пока кидать.
Готовий.
Манкором, чекай твого сигналу, і ми виїжджаємо, стріляємо знову по деревам.
Пока гпшим.
Плюс-плюс. Шерган, орієнтуйся, звідки зараз трасера йдуть.
З правої сторони точно далі є сидить. Гранатометник.
І Шерган, якщо бачиш помаранчеву, це наші полоску на руці.
Добре.
Вони косо зараз стріляють по нам у відповідь. Чекаємо, щоб я трошки назад віддам.
За насипом сидить там, біля дерева.
По нам у відповідь. Манкором живий?
Да.
Плюс-плюс.
Та єбане дерево. Ти наших бачиш, Сара?
Нікого не бачу.
Хлопці, ви як далеко від нас, від Хамві?
Ну, може, метрів сто, я не знаю, типу, недалеко.
Бачу наших, бачу справа наших.
Я вздовж лівого краю рухаю.
Стреляй, кулеметом, кулеметом, стреляй, стреляй, пулемет. По деревам, по деревам.
Давай, давіть, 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 поїхали вперед і давіть.
Перезарядка. Кулемет готов.
Давайте, ви якраз поряд з нами, от зараз от е, просто потихесенько їдьте і давіть. Тільки не всю ленту там.
Так, я, я перев'язуюсь, я перев'язуюсь, мене оглушило тільки що. А, ні, я живий, окей. Е, ми зараз поміняємо сторону посадки, будемо справа їхати.
По нас вогонь, по нас вогонь. Що ж, друга частина цього відео буде в режимі спостерігача з моїми коментарями, а також нагадаю, щоб грати з нами, долучайтесь до наших Discord-серверів за посиланнями у описі до цього відео. Я не зрозумів, що мене вбило. Мабуть, якийсь хедшотик звідси прийшов. Не поняв, а ми що, єдине, що залишилось? Ідіть! Ми тут всіх поклали. А, ні, це з дальньої частини, бій за дальню йде. Тут хлопці вже майже пішли, підійшли до опорника. Ну, тут нормально тиснуть. А ми відволікли оцю північну частину. Ну, зараз подивимося, що тут. Ух, скільки їх тут. Ох, скільки їх тут. Ага, ага, ага. Та. Тут плотненько. Щільний вогонь. Ух. Та, наш хамвік. Та, покрошили, нас тут покрошили. А це, до речі, прикольний маневр.
Ух. Красиво. Давайте подивимося, що у нас тут. Дими. Когось, когось таки покришили. Когось таки покришили. Ну, ніфіга собі тут щільність. Давайте подивимося, як вони бачать. Та, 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 вони тут поникались. Тут поранені. Тут вбиті. От, вийшли в поле і насипають звідти. Тут у нас залишилось два піхотинця. Манкором і Фанат. А де Томас? Томас теж ліг? Томас теж ліг. Ану, ану, Манкором прям тут вже недалечко. Ану, ану, ану. О, хитра дупа. Підкрадається. Стелс. Думаю, зараз... Шо, шо, шо? Та ладно! Не знаю хто, але джип спалили. Манкором тут. Заліг. Ох, тут насипають. Все, поцілили і Манкорума. Ну така щільність вогню, жесть. Залишився фанат один. А-а-а. Що, це він насипає чи хто? Та... Сумно, сумно. Так, що тут? Фанат поки тут. Давайте глянемо, що у нас на півдні коїться. Чу, так тут вже... Пух! Тут вже повністю вичистили все. Повністю вичистили, не без втрат. Ресо, Фауст, батько, Алекс Кей. Ай, командир наш. Ліг в цій посадці. Так, і отут хлопці захопили, закріпились. Що ми бачимо? Ну, вже підходять ці пацани з цього флангу.
А Б С D, Англа сім, Макс, Прогріватор Мокі. Майкл. Ну, це типа так, повідволікати, досить далеко ще. Але тут фанат підходить. Останній з могікан, останній з зірдів. Крадеться. От би їм зараз координуватись, щоб ті думали, що тут ще залишились хтось активно і багато. Що це в нього? Кунім... Кулімет. Ну, я, звісно, так досить вперед вибіг, але Анкором ще далі вибіг. Ну, зараз би їм якось координуватися оцим з фанатом. Горить живчик. Догорає. Догоряє. Ну, перевага зараз у синіх. По кількості в тригері. Але треба два до одного створити. А тригер у нас отакий. Тут підбираються синенькі, тут фанат вже поруч. Вже зовсім поруч. А ну давайте подивимось. Ох, би йому зараз... Але зараз йому вже треба мовчати. Йому б зараз координуватись з цією групою, що підходить. І сильно не вилазити. Угу, угу. Угу. Ні, ну молодець. О, батенька. Але, але, це може йому забезпечити, це може бути дуже корисно, бо вони зараз відволік... можуть відволіктись на північ і пропустити, ну, ч... окей. Я думаю, що вони розуміють, що вони оточені з двох сторін, але вони не знають, скільки тут на півночі кого. А... Ні, ну такими темпами вони ще й відбитись можуть. Що у нас тут? Фанат. Фанат, давай, допомагай. О, ну, живи. А, закришили фаната. Але вони відволікаються на північ, і це добре. З кимось там ще воюють. О, полетіли, полетіли ГП, гранати. Воу, красиво. Так, прям така щільна оборона.
Скільки їх тут залишилось? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Семеро. Де ми пішли. І тут всі хлопці підтягуються. Так, буде нескладно, не, не просто їх звідси виколупати. Кулемет працює. Ці все ще воюють з північчю? Варкас і Сварог. Хай воюють, воюють. Це добре, хай воюють. Тут ідуть насипашки. Вісті близько підійшов, але так буває, коли близько підійдеш. Уральчик стоїть. Все ще семеро. Семеро самураїв. О, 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 о. Скільки в них кулеметів? Раз, два, три. О, ще один ліг. Ні, ну такими темпами ці тут просто всіх розберуть. Ці семеро самураїв. Опа! Прилетіло. Не знаю від кого, але від когось прилетіло. Прилетіло в нуль. Хорошо, вже не семеро, вже шестеро самураїв. Але і тут є втрати. Все ще насипають по півночі, це добре. І ще один ліг, п'ятеро. Ні, стоп. Два, три, чотири, п'ять, шість. Все ще шестеро, щось я неправильно рахую. Воу! А ну давайте тут. Вже майже близенько. Ай-яй-яй-яй! А, закусив. Господи, скільки у них. Оце вони не даються. Так, цей поранений. Що у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро залишилось.
Ага, ага. Пішли ГПшки. Бум. Капітально тиснуть. Ні, стоп, не п'ятеро. Все ще шестеро. Все ще шестеро. Блін, а ці... Ой! Ой! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, семеро. Семеро проти шістьох. О, дими пішли. Це все, що насипає на північ. Ага. Ух. От. Шестеро. Все ще шестеро. Ручні гранати де? Чисто за теорією вирогідності. Якщо ці будуть просто продовжувати стріляти нон-стоп, вони когось поцілять. Опа! Ліг Ілля. Четверо. П'ятеро. П'ятеро залишилось. Таки когось зачепили. А що це ти кидаєш? Це туди ми кинув. Цікаво. Бум. Бум. О. Ну, цікава така позиція і місія цікава. Ми дуже класно зайшли, але не, не прочавили цю оборону. Дуже сильно нас зустріли. Скільки їх тут? Все ще п'ятеро. Опа! Поранений. Лакостік. Перельот. Ці двоє все ще тут тримають північ. Від уявних нас. О, дивіться, як флангують. Прямо тупо через поле. Ну це сміливо. Зві... Опа! Ні, це все ще поранений цей лакостик лежить. Ух ти, який, який сміливий маневр. Ну так. О, розмінялись! Ну, прикольно, вони тупо розмінялись.
Так, залишилось троє. А хто тут стріляє? Залишилось троє і поранений. Три з половиною. Ну, починають, починають заходити через поле. В принципі, непогано, тому що їх, в принципі, отак от прикриває оцей бруствер. Вже допомагає атакуючим. Молодець. Це все ще воює з північчю. Це добре. Мінус ствол на південь. Три з половиною бійця. Туди гранатки закинути. Ой! Давай, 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 виціль. Yes! Ще. Давай, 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 давай. Цей дотік. Двоє залишилось. Все, це зараз перемога вже буде. Тупо по кількості. ес ес о перемогли, але це було ні разу не просто. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку і писати в коментарях, що вам сподобалось у цьому відео. З вами був Encantador. До зустрічі на проєкті Tactical Warfare Ukraine.